Вітаю з вами, як завжди, у цій порі ваші вірні друзі Вухаті та хвостаті. І сьогодні разом з Масою та його господаркою Мілою ми вам розкажемо. Про кота Масю, домашнього улюбленця черкаської художниці Міли Сотник. Покажемо, як кумедно можуть спати тварини, а також познайомимо вас з акулячим сомом. Яке у Масі повне ім'я та взагалі як він з'явився у Міли в родині, ми розкажемо вам буквально за кілька секунд. У нашої героїні, черкаської художниці Міли Сотник, до появи такого пухнастика котів вдома не було. Проте зовсім випадково тринадцять років тому маленький Мася став повноцінним членом родини.
А как-то один раз открыли двери на площадку, увидели, возле лифта сидит э, маленький котенок. Ну, месяца, наверное, четыре ему было. А Вот. э, Ну, родители как-то скептически отнеслись <laughs> к тому, что вы, может быть, его забрать, э, давайте заберем, он будет жить у нас, и все будет хорошо. Поэтому я его начала подкармливать, там, водичку давать ему, и кушать. Вот. В итоге э, наши сердца <laughs> не выдержали. Мы его забрали к себе, это было как раз э, под Рождество. Вот. Он был немножечко, его кто-то, видать, на Новый год э, турнул ногой или что-то в этом духе. Мы как раз, когда его собирались забрать, э, смотрим, его нету. Потом начали искать, нашли его, а он немножечко был побит, скажем так, мягко говоря. Это была очень неприятная история, ситуация, потому что вроде как бы все соседи живут, и все друг друга знают, и м, такая вот неприятность случилась.
Опісля чиєїсь жорстокої витівки у Масі були певні проблеми зі здоров'ям. Після візиту до ветеринара Міла дізналася, що у її нового домашнього улюбленця порушення щелепи. Дівчина не розгубилася й одразу серйозно зайнялася лікуванням свого муркотунчика.
Старались, смотрели, чтобы все было нормально, но действительно, вот, э, все ему надо было мелкими кусочками давать, то есть там рыбу, мясо, то есть неважно что, это должно было быть все маленькими кусочками, потому что жевать ему было проблематично. Вот. И из-за этого, конечно, он был и немножко худее, и немножечко слабее. Ну вот. Но врачи как бы говорили, что еще терпимо м, делать разные процедуры, там пасты и все такое. Вот. Ну, в конце концов, когда ему было лет семь, наверное, мы удалили два зуба. М, Была операция достаточно слож- сложная для него, потому что, во-первых, он слабенький сам по себе был, во-вторых, э, то, что уже ему делали до этого операцию, кастрация, вот, и это уже второй наркоз, то есть для животных это, знаете, как бы и для человека <laughs> иногда бывает проблема.
Незважаючи на серйозні проблеми зі здоров'ям маленького кота, дівчина не відмовилась від нього і разом зі своїми батьками доклала чимало зусиль для того, аби вилікувати свого домашнього улюбленця. Проте одного разу ветеринар повідомив родині, що Масі потрібно видаляти всі зуби. Нині той період часу Міла згадує неохоче, адже вона дуже переживала за самопочуття свого вухатого. Проте Мася не підвів свою господарку і швидко став на лапи.
Все-таки очухался и теперь, набравший вес, вот, м, может уже все делать все, что он хочет, потому что его уже не беспокоит э, зубная боль. Вот. Но еще одна проблема — это глазик, э, который у него тоже, м, скажем так, немножечко нездоров, но тем не менее витамины, правильное питание, самое главное — любовь.
Вже тепер для того, аби сіренькому муркотунчику краще було пережовувати їжу, Міла нарізає усе маленькими шматочками. На моє запитання, як же він їсть без зубів, господарка відповіла, що Мася має міцні ясна, а тому залюбки ласує ось таким кормом.
Несмотря на все предпосылки врачей, которые говорят, э, что сырое котам не рекомендуется кушать, э, ну, так сложилось, что ест он у нас сырую печень, мясо, м, может рыбу съесть какую-то, ну, рыбу так, ну и корм сухой ест.
До речі, як з'ясувалося, що кличка Мася – це скорочена версія. Насправді ж її пухнастика звати Максиміліан Мусоргський.
Максимилиан просто как-то симпатично получилось. И Масик, и Маська можно называть по-разному, так нежно. Ну вот, и, а Мусоргский, потому что вроде как э, композитора фамилия, вот, но на самом деле из-за того, что он дворовой кот.
Цей дворовий кіт, незважаючи на свій вік, достатньо грайливий, неначе маленьке котеня. Проте різноманітної шкоди своїм господарям він не створює. Мася не розбиває вазонів, не застрибує на кухонний стіл, тобто він є слухняним домашнім улюбленцем.
Знаете, он такое ощущение, как будто чувствует благодарность за то, что его приютили, и он стал полноценным членом семьи. Потому ведет он себя хорошо. Все, что может быть, э, скажем так, иногда не нравится, это то, что он, когда заигрывается, может <laughs> немножечко царапнуть, там, ну, это как бы, это ж коты, от этого никуда не деться.
Звичайно, як і будь-який кіт, Мася інколи може демонструвати свій характер. Найбільше він не любить тривалий час сидіти на руках. Проте, коли він скучить за господарями, то вже сам приходить і сідає на руки. До речі, спати наш сіренький герой обожнює у теплому ліжечку Міли.
Спит он, конечно, в кровати, в постели, на голове, на руках, где ему вздумается, мы его от этого как бы не отучали.
Мася відчуває любов своїх господарів, а також вдячний за те, що свого часу його підібрали і зробили все необхідне для лікування. Тому тепер цей вухастик віддячує їм за це. Міла зізнається, що її домашній улюбленець має деякі риси собаки.
Вы знаете, мы даже его называем маленькой миниатюрной собачкой. Если бы он был, наверное, не котом, то он бы был бы какой-то такой, даже иногда сторожевой, кажется, собакой. Потому что он, несмотря на то, что он э, ко всем, кто приходит в гости, хорошо относится, но все равно, знаете, с такой вот какой-то, ну да, опаской. Вот. э, А так, конечно, да, он и ждет, когда э, чувствует, что кто-то придет, даже вот вы должны были прийти, он уже за полчаса ходил возле двери, скучал. <laughs> Я говорю, что уже на подходе, то есть он чувствует то, что кто-то должен прийти домой.
Ось такого пухнастого друга тринадцять років тому знайшла Міла Сотник. Разом вони пройшли чимало випробувань, адже, окрім проблем зі здоров'ям, маленький Мася губився кілька разів. Тоді Мілі здавалося, що вона більше ніколи його не побачить. Але все обійшлося, і тепер цей сіренький пухнастик щодня радує свою господарку. Міла, а Мася полюбляє спати?
Да, он сплюха еще та.
<laughs> Ну, взагалі, Мася, як, мабуть, і всі коти, дуже у гарних і кумедних позах спить. А ми вам, любі глядачі, пропонуємо кілька цікавих фотографій, як сплять ще тварини.
Чи знали ви про те, що у природі існує акулячий сом? Ні? Тоді ми вам зараз про нього детально все розповімо. Отож, акулячий сом, або як його ще називають, прісноводна акула, або сіамський пангасіус, є мешканцем прісноводних водойм Лаосу і Таїланду. За своїм зовнішнім виглядом цей сом дуже нагадує акулу, тому його часто розводять акваріумісти у всьому світі. Адже погодьтеся, цікаво тримати таку незвичайну рибку в своєму акваріумі. У країнах, розташованих на південному сході Азії, акулячий сом вважається промисловою рибою. Його м'ясо використовують кухарі суші-барів для приготування різноманітних екзотичних страв. Існує два види таких риб, один з яких вважається хижим. Він має більші розміри та агресивний характер.
Верховодный сом. Все сомы, все сомы, которые есть, они по дну, они собирают все по дну. А этот сом, он собирает все сверху. То есть, если его кормить, сверху кидаете, если оно упало вниз, он уже есть не будет, в отличие от тех сомов. Этот подбирает только сверху. И если немножко меньше воды, ну, допустим, вот так вот, то плавник его будет вот тут сверху, как у акулы. Поэтому он так и называется. Питон, пожалуйста.
У природі така рибка в довжину може досягати більше одного метра. В акваріумі не зростає більше шістдесяти сантиметрів. Акулячий сом дуже рухливий. Він намагається завжди триматися у передніх або у бокових стінках акваріуму. При вселенні в акваріум зазвичай починає кидатися в різні боки. Також може прикидатися мертвим. Рибка завмирає хвилин на десять або ж двадцять, а потім знову оживає. Сіамський пінгасіус є рухомим акваріумним жителем, при цьому вельми полохливою рибкою. Його сусідами можуть бути великі барбуси, лабе, гурамі або рибоножі, адже всі вони мають середній розмір. До раціону харчування акулячих сомів обов'язково повинен входити білок.
Годують цих рибок живою або попередньо розмороженою нежирною рибою, дрібно порізаною телятиною, кальмарами, яловичим серцем, а також сухим кормом у гранулах. Акулячий сом вельми ненажерливий. Погодьтеся, рибка хоч і цікава та екзотична, але дороговартісна. А ви дивились «Вухаті та хвостаті». Не сумуйте, зустрінемось з вами вже рівно за тиждень. Бувайте!